Наше господарство було засноване в 2004 році моїм батьком Лозінським Анатолієм Івановичем. Все починалося з перших 5 гектарів землі. На даний момент вже господарство налічує близько 14 тисяч гектарів землі. В сівозміні вирощуємо основні культури – це цукровий буряк, пшениця, кукурудза, соняшник, озимий ріпак та соя. В зв'язку з умовами, які склалися з війною, повномасштабним вторгненням, ми ще пішли в нові напрямки діяльності, такі як овочівництво, для того, щоб мінімізувати ризики і якби господарство надалі трималося на плаву і ми були рентабельними. Цукровим буряком ми займаємося десь близько 15 років і практично зразу і почали працювати з господарством УПІ-АГРО. Цукровий буряк складає в сівозміні 20% на сьогоднішній момент. В тому регіоні, де ми можемо фізично його сіяти, ну, це зв'язано з логістикою. Цукровий буряк – це основна стратегічна культура для нашого господарства, яка має рентабельність порівняно з іншими культурами. Ми рухаємося в сторону точного землеробства. Це є і GPS-моніторинг, NDVI-знімки посівів, повністю якби цифровізовано все збирання. В Вінницькій області нараховується ще 5 діючих цукрових заводів, хоча раніше їх було близько 40. Цукрові заводи, з якими ми працюємо, це заводи «Укрпромінвест-Агро». Ми вже з ними працюємо багато років і є в нас, крім партнерських, просто ділових відносин, є і особисті відносини дружні. Агрономічний супровід теж одна з важливих складових в новій програмі «Цукровий буряк. Вибір розумних», яка допомагає нам якісно, ефективно вирощувати цукрові буряки і добиватися гарних результатів. Цукрового буряка в цьому році посіяно 1400 гектарів, з них 50% ми висіваємо селекцію КВС, 50% і десь по половині конвізо, по технології конвізо та по класичній технології. З КВСовських цукрових буряків по технології Смарт посіяні КВС Джоконда та КВС Популяра. По класичній технології КВС Акація. Ми взагалі технологію конвізо працюємо в цьому році вперше. Раніше ми тільки займалися класичними буряками. Технологія сподобалася в плані того, що вона набагато легша в захисті гербіцидному і може вирішувати нам ряд проблемних бур'янів. В обробітку менша нагрузка на оприскувачі і менше задіяно при цьому людей в роботі. На цьому полі в нас висіяно КВС Популяра. Тут основна проблема – це було переущільнений ґрунт після дощів і не дуже хороша густота. Тут густота десь близько 70 тисяч рослин на гектар.
Але тим не менш, селекція потужна в КВС. Джоконду ми викопали, вивезли там урожайність на рівні 50 тонн, при цукристості 18 середній. Акацію ми ще до кінця не вивезли, але там ми бачимо десь в районі 60 тонн урожайності повинно бути, і зараз цукристість іде 20%. Укрпромінвест-агро для партнерів своїх була створена програма, яка називається «Цукровий буряк. Вибір розумних». І один із складових цієї програми – це зручний телеграм-чат-бот, де ми можемо в режимі онлайн бачити якісні показники, фізичну вагу, залікову вагу, забрудненість за конкретний день, коли ми відгружаємо. Також можемо побачити в режимі онлайн роботу лабораторії заводів. І завжди УПІ-агро йде на зустріч, коли ми якісь якісні показники нас не влаштовують, по роботі можна приїхати в лабораторію, при нас можуть зробити аналіз. Також є в чат-боті вказана ціна, по якій вони можуть викупити у вас цукор. Сьогодні ви скидаєте заявку на продаж, завтра вам заходять кошти на рахунок.
У мене прекрасний син, який сьогодні супроводжує 1400 гектарів буряка. Займалися цукровими буряками, коли ціна цукру була і 10 гривень, і 9,50. Працювали раніше із Турбінським цукровим заводом, який благополучно порізали, Капустянський цукровий завод, Соколовський цукровий завод, Городківський цукровий завод. Подобається, класна команда, класні люди. Ми з своєї сторони стараємося прикласти максимум зусиль. Однозначно, плюс 150 ми останні роки вирощуємо більше, наприклад, від інших. Ми так вже бачимо, що буде десь близько 4 тонн цукру з гектара. Ми завжди рахуємо цукор, це кошти, там, який би вал не був, сьогодні цукристість 20. Трошки покопали, коли засуха була, бо запереживали то, що, можливо, не викопаємо таку кількість. Але нічого, слава Богу, пішов дощик, все зараз класно.
Наша компанія оплачує 90 кілометрів доставки цукрових буряків до заводу за наш рахунок. А в 2023 році середнє плечо доставки наших цукрових буряків від партнерів складає 87 кілометрів. Це дуже, дуже суттєва відстань, яка потребує дуже великих коштів і великого парку автомобілів для оперування. Дуже багато партнерів в цій зоні, які ніколи не сіяли, бояться сіяти, тому що цукровий буряк – це найвищий пілотаж для агрономів. Але зараз з'являються технології, такі як конвізо смарт, які значно простіше, значно зручніше для наших партнерів. І завдяки таким технологіям партнерів стає більше, які ніколи не вирощували, які бояться вирощувати. Це перше. А по-друге, це партнери, такі як, наприклад, Анатолій Іванович Лозінський, компанія «АКВАВІКА-Т», які являються гарним прикладом для компаній, які поряд з ним. От біля нас тут поля є компанії «Колос», Капустян ніколи не сіли, в цьому році посіяли 115 гектарів, дивлячись на нього і розуміючи, що можна отримувати гарний прибуток. Тому завдяки людей, які з нами довго працюють, які нам довіряють, вони стають якби нашими провідниками, і на їхньому прикладі інші дивляться, що Можна з нами попрацювати. Які основні страхи були у аграріїв? Посію, потім не викопаю. Буду в грудні забирати, болото по коліна, буде 2 місяці лежати, потім обмануть на лабораторії, а ще комбайн не знайду, тому що знайти комбайн, там, брати кукурузу, сою, там, ну, це простіше, а це спецтехніка, її не так багато в Україні. І люди цього просто бояться і не хочуть зв'язуватись. Тому і наша програма націлена на роботу з цими страхами і роботу, щоб люди цього не відчували і вони могли отримати те, що хочуть. А в першу чергу це тяжка культура, що треба? Треба дати гарних агрономів, агросупровід. Тому в нашій компанії, в програмі «Цукровий буряк. Вибір розумного» і був створений відділ агроконсультацій, який входить дуже досвідчені гарні агрономи, які вибирають поля, допомагають, і дивляться історію полів, можна ли там отримати гарний прибуток. Присутні обов'язково при посіві. Кожні 10 днів ведуть і дають рекомендації через там наші меседжери, телеграм-бот до партнерів, що треба робити. І далі присутні на копці. Тобто весь період від підготовки до збору урожаю вони присутні поруч і дають рекомендації, основна мета якої – отримати гарний прибуток. Тому що наша політика – це він-він. Чим більше заробить наш партнер, получить гарний прибуток, тим краще буде розвиватися наша програма. І якщо ми будемо виконувати те, що ми взяли на себе, це агросупровід, це чесна, абсолютно відкрита робота лабораторій, це підтверджують просто цифри партнерської якості сировини, коли наші партнери зараз здають цукрові буряки з ФЗ 6-7%, цього навіть вони ніколи не думали, що такого не буде. Так мало, тому що це чесно. І цукристість 18-19, от Анатолія Івановича монополії присутні більше 20 цукристість. Це дуже гарний результат. І це чесний, тому люди перестають цього боятися. Ну і, звичайно, наш сервіс по допомозі з найму техніки. І з сівалками ми допомагаємо. А якщо не своїми сівалками, то ми допомагаємо знайти, допомагаємо якби створити такий інформаційний хаб для всіх партнерів, коли партнери в цій програмі «Цукровий буряк» можуть не тільки отримати послуги, а навіть і надавати. Ну, от приклад, Анатолій Іванович купив дуже гарну якісну сівалку «Хорш Маестро», і в цьому році він посіяв не тільки собі, а ще більше 3000 гектарів нашим партнерам в нашій програмі. Він отримав можливість працювати, окупати техніку, наші партнери отримали можливість посіву гарної сівалки. Наша домовленість, що вони з друг другом своєчасно розрахуються і ціна дешевше ринку на 20%. Всі виграють. Наша основна мета. Цукровий буряк, викопаний у партнерів, повинен лежати в полі всього кілька днів, не тижнів, не місяців. Це основна робота. Для цього ми складаємо графіки і починаємо вивозити цукровий буряк партнерів, починаючи на початку вересня і закінчується в листопаді.